У Львові нова традиція. Відтепер щодва місяці у місті засідатиме експертний клуб «Самопомочі», де знані в Україні та світі ерудити будуть обговорювати актуальні для країни проблеми. Спершу фахівці обговорили позитивні та негативні сторони асоціації з ЄС, адже незабаром саміт Східного партнерства у Вільнюсі, який визначить майбутнє України.
Питання зовнішньої політики України не один рік залишається топ-темою для обговорення фахівцями, журналістами та громадянами країни. Одні політичні сили підтримують євроінтеграцію, інші діячі розвішують білборди, які попереджають про фатальну загрозу з боку ЄС. Це все політичні провокації, які мають на меті підвищення рейтингів конкретних політиків. Натомість у «Самопомочі» вирішили внести краплю логіки в інформаційний хаос та визначити конкретні плюси і мінуси асоціації з ЄС.
Якщо ця угода буде ратифікована, ми побачимо Україну на одному ринку з ЄС, а за 5-10 років ми побачимо зближення України та ЄС. Чи призведе це до членства, поки можу сказати точно, про це наразі не йдеться, тому що у Євросоюзі криза. Поки що не йде мова про приєднання додаткових країн. Наразі перед нами план дій, аби зблизитись.
У разі підписання угоди українські підприємства будуть змушені перейти на європейські стандарти виробництва. Зона вільної торгівлі, яка є головним пунктом асоціації, скасує мито на 96% українських товарів. В сумі це зробить в країні привабливий інвестиційний клімат та дасть новий поштовх для розвитку усієї держави і Львова зокрема.
Ми хочемо збудувати в Рясне-2 великий індустріальний парк. Це є територія приблизно 200 гектарів. І реалізація цього проекту можлива за умови, що ми підпишемо угоду про асоціацію, і Україна буде мати імідж країни, де можна йти і робити бізнес.
Зовнішні інвестиції – це не лише поповнення державної казни, але й нові робочі місця, збільшення зарплати і, як наслідок, зростання добробуту громадян. Тому не дивно, що львів'яни майже одноголосно підтримують євроінтеграцію.
75% опитаних львів'ян вважають, що Україна повинна інтегруватися у Європейський Союз. Лише 2,4% зазначають, що інтеграція повинна відбуватися у єдиний економічний простір. 8% вважають, що Україна повинна зберігати нейтралітет, та 15% вагаються.
Формат зустрічі сподобався слухачам, тож вони уже чекають наступного засідання експертного клубу «Самопомочі».
Ну, перш за все, було цікаво дуже послухати інформацію без якихось таких ноток зайвих. Тобто ми почули суто прагматичну інформацію про економіку, про те, як насправді все є, без жодних якихось нагнітань. І це було дуже важливо, тому що дуже багато людей, які прийшли сьогодні сюди, вони дізналися, як все є насправді, а не як його подають інші люди.
Слідкуйте за новинами «Самопомочі» та дізнавайтеся про нові зустрічі клубу на сайті samopomich.org.